Всім привіт, з вами Максим Гейм 13. І вибачайте, що так довго не було відео, бо я був в санаторії, Трускавці, санаторій Джерело. Ну, я про це я розкажу вам потім. Сьогодні я вам розкажу, як зробити такі так звані грінки. Хліб і яйце. Для цього нам треба якась ємність, трошки молока, грамів 50, яйце, приправа до смаку і хліб. Збиваємо яйце в ємність. Далі додаємо молока, додаємо приправи і гарно це все перемішуємо. Додаємо трошечки солі і гарно розмішуємо. Після того, як ми все гарно перемішали, нам треба поставити сковорідку грітися на вогонь. Коли вже в нас нагрілася сковорідка, ми беремо хліб і обмакуємо в нашій суміші. Можна взяти вилку і гарно обмакнути. Далі перекладаємо хліб на сковорідку. Так само готуємо і всі інші три куска хліба. І от наші грінки вже майже готові. Правда, треба почекати, поки вони гарно прижаряться. Далі накриваємо кришкою і чекаємо, поки вони будуть готові. Коли наші грінки вже готові, викладаємо їх на якусь посудину.
Тобі книжки якісь взяла. Що?
Перекладаємо посудину. Ось такі вони вийшли гарні, рум'яні і дуже смачні. Їх можна подавати як і самостійну страву, так і з ковбасою, майонезом, кетчупом.
Все, всім дякую за увагу. З вами був Максим Гейм 13. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і не забувайте залишати свої коментарі.